Мы шибко умные.
Умные. Особенно по сравнению с некоторыми.
Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Український актор Євген Капорін, найбільш відомий за участю у серіалі «Свати», впевнений, що російська мова – це не мова окупанта чи Путіна. Актор також заявив, що не збирається від неї відмовлятися і переходити у побутовому житті на державну. Для мене цього питання немає. Я розмовляю та веду соцмережі російською. Для мене це не проблема. Ми живемо в ілюзії чи реальності? Для мене реальність така. Є багато людей, які розмовляють російською. Коли я спілкувався з підписниками у прямих ефірах, вони казали, що зараз, живучи в прихистках для переселенців, говорять українською, але коли повернуться додому, все одно розмовлятимуть російською, вважає він. Євгена не бентежить і те, що захист російської мови – це наратив, яким щодуху користуються пропагандисти країни-агресора, аби виправдати війну. Російська мова – це не мова Путіна, це мова людини, яка народилась і з дитинства говорить цією мовою. Я не вважаю, що російська армія прийшла, бо тут говорять російською. Це вони так кажуть, але питання в тому, чи думаємо ми так. Якщо казатимемо, що війна почалася, бо в Україні є російська мова, то буде біда,
Так, моряки не продаются.
сказав актор. Ще кажуть, що це мова окупанта. Як так? Люди, які з дитинства говорять російською, роблять це не тому, що це мова окупанта. Вони спілкуються мовою, якою почали говорити з мамою. Не думаю, що для військових, які зараз на передовій, важливе мовне питання. Мова – це класна тема для хайпу. Ті, хто зараз постійно говорить про неї, більше хайпують, переконаний він. Нагадаємо, чимало публічних українців закликали переходити на державну мову, адже вважають це необхідним кроком на тлі війни. Зокрема, лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя назвав людей, яким важко перейти на українську, імбіцилами. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Эти золотые руки оторвать и у музея показывать.